Список продуктів. Якась жінка в старому вбранні ввійшла до продуктової крамниці, наблизилася до господаря і стиха спитала, чи може вона взяти трохи їжі на виплату. Пояснювала йому, що чоловік її важко хворий і не може працювати, а їхні четверо дітей голодні. Господар буркнув, гублячи терпіння, і сказав їй іти геть. Жінка далі благала його: «Прошу вас, я скоро принесу гроші». Власник крамниці твердо заявив, що не дає на виплату, і порадив їй пошукати іншої крамниці у тій дільниці. Один клієнт, який там перебував, підійшов до нього і попросив, аби він прислухався до прохання жінки. Господар крамниці неохоче спитав жінку, чи маєте список продуктів? «Так, пана», – відповіла вона із блиском надії в голосі. «Добре», – сказав власник, – «покладіть картку на вагу, я дам вам стільки товарів, скільки важить та картка». Жінка на хвилю завагалася, опустивши голову, витягла з торби клаптик паперу і щось поспішно на ньому написала. Поклала картку на шальку терезів, далі тримаючи голову опущеною. Очі господаря крамниці і клієнта розширилися від здивування, коли побачили, що шалька терезів раптом опустилася і залишилася на тій позиції. Глянувши на вагу, власник прошепотів: «Нечувано». Клієнт усміхнувся, а власник почав накладати пакети з продуктами на другій шальці ваги. Він ставив на неї коробки, банки, проте вага не рухалася. Накладав продукти зі щораз більшою непривітною гримасою на обличчі. Врешті взяв картку і подивився на неї, синій від злості і дуже збентежений. Це був список продуктів. Це була молитва. Боже, ти знаєш, в якій я ситуації, і знаєш, чого потребую. Все віддаю у твої руки. Власник крамниці дав жінці все, чого вона потребувала, у незручному мовчанні. Жінка подякувала і вийшла з крамниці. Тільки Бог знає вагу молитви.